Всім привіт! Це передача "Робимо самі з Олексою", і з вами я, Олекса. Сьогодні у нас передача заключається в тому, що ми будемо забирати жахливі скрипучі звуки від дверей за допомогою шприца і автомобільного масла. Ходімо. Отже, беремо будь-яке машинне мастило 10W40. Трішечки набираємо в кришечку, щоб простіше було набрати. Беремо шприц. Шприц беремо і набираємо масло у шприц. Отже, ми набрали мастила. Це може будь-який бути вид мастила. Це може бути різноманітна паста. Може бути все, що змащує і забирає ці жахливі скрипучі звуки. До речі, масло не завжди може допомогти. Є деякі такі види заскриплення дверей чи будь-чого, що їх неможливо зняти за допомогою масла. Для цього ми використовуємо салідол. Або, як він ще називається, смазка ГИМ-201. Знаєте, на що вона схожа? Вона схожа на іриску. Ну таке, типу, масло, іриска, ну щось такого типу. Ось така брудна іриска. Для того, щоб забрати цей жахливий скрипіт, у нас є завіси. Одна завіса, друга завіса і третя завіса. Ми беремо шприц і стараємось потрапити у середину, саме в середину, в серцевину завіси. Ми беремо і акуратненько спочатку зверху під крапельку замуцькуємо. Так, не жаліємо. І з іншої сторони. Тут, тепер тут. І нижній. Сюди. І сюди. Ще трішки сюди. Ще можна трішки сюди. Сюди. Оці, це головні щілочки. Сюди. Це треба дуже ретельно робити, щоб гарно змастилося. Після цього протираємо ті місця, які були зволожені маслом.
Жодного звуку, жодного скрипу, жодних проблем. Отже, як бачите, двері у нас змащені, ніяких скрипів. З вами був Олекса і передача "Робимо самі з Олексою". До зустрічі. Сьогодні у нас.
Что?